Друзі, привіт! Це Твоє авто. У нас надходження продаж Hyundai H один. Комерційне авто для вашого заробітку, чорний колір, легкосплавні диски. Машина відполірована, машина обслужена, є в нас цілий список, що в ній було зроблено по техніці. Так, кузов має фарбовані елементи, цього скривати не будемо. Але це комерція, це дві тисячі восьмий рік, машина заробляла гроші. Не фарбовано, я думаю, майже не знайти. Є магнітола, є кондиціонер, механічна коробка перемикання передач. Також є система E S P, тут задній привід, склопідйомники електричні, жодної помилки на панелі приладів нема. Кузов сам не порваний, ніяких складок, нічого зайвого нема. Помістяться всі ваші необхідні речі. Подивитись цю машину можна у нас за адресою вулиця Розумовська, тридцять чотири, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо і продамо в найкоротший термін. І, можливо, саме це твоє авто.